Благословіння від Господа – це діти, це нагорода і втіха батькам, крихітки милі, тендітні квіти, що лиш на час подаровані вам. Бог вам вручив цей подарунок безцінний, щоб для Христа їх ростити могли, щоб турбувались про них ви постійно і до небесного царства вели. Відповідальність, покладена Богом, дуже велика лежить на батьках. Діткам казати до неба дорогу, прикладом бути в словах і ділах. Хто, як не тато, навчить і розкаже, в серце посіє добірне зерно. Хто, як не мама, вас вчить і, нам, і втішить, обнявши ніжність і ласку, їй з неба дано. Світ наших діток так манить до себе. Всюди чатують пастки сатани. Як нам, батьки, всім молитися треба, щоби спаслись наші діти й сини, щоб не збив їх з дороги лукавий, щоб зберігали себе в чистоті, щоб не пили ту гріховну отраву та не блукали в нічній темноті. Будуть підняті, хай крила молитви в тата і мами, бабусь і дідусь, щоб перемогу отримати в битві з ворогом душ, що в цім світі засів, щоб зруйнувати усі його плани. Стане в проломі усі християни за дорогих наших рідних дітей. Боже, почуй наші щирі благання, вухо своє нахили з висоти. Зглянься на біль наш і переживання, наше насліддя, Отець, захисти. З рук твоїх красти не дай, Отче милий, сам поселися у їхніх серцях. Дай їм наснаги, духовної сили, вірними бути аж до кінця. Хай твоє око над ними скрізь буде, та стережи їх і впасти не дай, щоби диявол не міг їх торкнутись, душ їхніх вічних і втратити рай. Ти їх купив дорогою ціною, власною кров'ю за них заплатив, бо полюбив неземною любов'ю, двері до неба собою відкрив.
Мами, бабусі, брати християни, не припиняйте своїх молитов, сміло, відважно у бій за них станем, Господа щиро просімо знов і знов. Хай до небес будуть підняті руки, як у Мойсея колись на війні, щоб були з Богом всі діти й онуки, славили ім'я святе по всі дні. Амінь.